Друзі, доброго ранку. Я не знаю, як у вас, а я ось, дивіться. Думала, поїду. Ну, я й поїду. Ви бачите, води скільки. Знову вночі був дощ. Ну, це щось неймовірне, звісно. Оце я зараз в місті. Йду на зупинку і поїду. Але ж якщо тут у місті, дивіться, води скільки, бачите, то я собі можу уявити, ой, яка знову земля мокрюча. Бачите, скільки налило, бачите, скільки води кругом. Ну, треба їхати, хоч не хочеш. Друзі мої, дорогі мої друзі, ось хотіла вам показати, дивіться, як у цьому році я копаю ці півонії, як воно мене, чесно говоря, замучило. Оцей дощ безконечний. Ви подивіться, подивіться, ось вам видно. Це такі дороги, дивіться. Дивіться, дощ іде, вам видно? Дощ іде, гляньте. Я по такій дорозі оце їду на велосипеді. Погляньте на мене. А ви всі пишете, чому, чому, чому? Дівочки мої, ну не можу я викопати. Сьогодні я копала учора і сьогодні получилося дві посилочки, бо кожний замовляє не один, не два сорти. У одної дівчини шість, у другої дівчини там теж і різні квіти. Друзі мої, я вас дуже прошу, не, не психуйте і мене не обіжайте. Ну кожного божого дня дощ, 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 ви бачите. Я і так стараюся. Якщо, дівчата, не зможу комусь викопати вже в цьому році, ви подивіться, які дороги, ви подивіться, це я так їду на велосипеді, хоч би не вбитися. Я думаю, що ви мене зрозумієте.
Друзі, добрий день. Ви знаєте, сьогодні дійсно добрий день. Сонечко на дворі. Перший день у нас без дощу. Даже роз'яснилося, можливо, вже даже буде гарний день. Завтра, правда, мені на роботу. Нема коли що робити. Друзі, хочу показати вам свою хризантему. Дуже люблю її, дуже. Дуже гарні такі шари. Знаєте, такі крупні, дивіться, які гарні. Правда, вони у мене молодесенькі, перший рік.
Такі, ой, гарні, крупні, як жоржини. Ось, друзі, перший день без дощу. І я хочу, знаєте, так особо копати ще не вкопаю, бо я пробувала, лопата геть не лізе, така мокра. У нас земля дуже ну, такий чорнозем, такий, знаєте, жирний, і як він вологий, його геть не вкопаєш, не вковернеш. Друзі, що я хочу? Я хочу, купила ось таку астрочку, і я хочу спробувати, друзі, посіяти її зараз. Посіяти її осінню, так сказати, осі, ос, осіння посадка, щоб вона, ця, ці насінини пройшли зиму тут у ґрунті. Ну, всі хвалять, всі кажуть, що дуже добре. Ну, і я вирішила, я купила велику пачку, і я вирішила теж зробити двадцять перше сьогодні жовтня. Зараз попробую посіяти отаку астрочку. Друзі, ще раз покажу свої красотулечки. Ой, які великі, ну які великі, друзі, дивіться. Дивіться, яка краса. М-м-м. М-м-м. Гарні. Так, гайда сіять. Друзі, дуже-дуже мокро. Я зробила таку, прошкрябала, бачите, такий рівчачок невеличкий. Дуже, дивіться, яка волога земля. Бачите, дивіться, можна ліпити коники. От, і я у таких резинових сапогах зробила таку легесеньку, чуть-чуть прошкрябала. Зараз, друзі, посію астрочку. Друзі, <clears throat> посіяла я астру. Ви знаєте, от ще таку рослинку хочу. Теж сказали, що якщо її посіять в зиму, ну, в зиму, на зиму, то вона краща. Ну, зараз спробую. Я ще посіяла люпин червоного кольору. Зараз покажу. Ось таке насіннячко. Ось такі квіти. Посіяла, не знаю, спробую. Можливо, зійдуть і будуть гарні. Я купляла розсадою на базарі, то, ви знаєте, щось ну, ніяк не приживається. Ну, ось спробую посіяти насіннячком таку, ну, осінню. Вже висіяла, висіяла рядочок. Зараз ще оцей лагурус посію, заячий хвостик.
Відкрила, друзі, пачечку. Там, бачите, ще в такому пакетику. Насіннячка дуже-дуже міленьке. Ось я посію половиночку зайцехвостика оцього, а половиночку весною. Побачимо, як воно краще буде. Бачите? Трошечки ніяк не сфокусую вам, бачите? Хочете, покажу, яке небо? Знову таке чорне, знову буде дощ, дивіться. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Кожного божого дня ліє і ліє земля. Дивіться, дивіться, яка земля. Ось. Лопату не можу встромити. Дивіться. Геть тут вода стояла. Так, так би йшов літом, як потрібно було, а не оце от лиє й лиє. Друзі, ще радує мене ваніла. Мені подобаються такі мілесенькі квіточки, такі як ромашечки. Хризантемка така рання, ваніла.